Вітаю, друзі! Давайте сьогодні приготуємо крабовий салат, але ми його трішки удосконалимо, завдяки чому він стане ще більш ніжний та смачний. Чудове поєднання продуктів, швидкість приготування та смак зроблять такий салат незамінним на святковому столі. Ходімо готувати! До двох яєць додаємо пів чайної ложки солі та десять мілілітрів вершків. Перемішуємо до однорідності. А далі смажимо яєчні млинці, пательню змащуємо невеликою кількістю рослинної олії, смажимо з двох боків до золотистого кольору. З двох яєць виходить два млинці, даємо їм охолонути. Крабові палички всього знадобиться двісті грам, розрізаємо поперек на дві-три частини, а потім вздовж ріжемо соломкою. Скибочки твердого сиру також ріжемо соломкою. Можна купити вже готові скибочки, щоб прискорити процес. Тепер, коли млинці остигли, розрізаємо їх на чотири частини, а потім на невеликі смужки. І ще нам знадобиться один свіжий огірок. Розрізаємо його поперек на три частини, а потім можна нарізати або ось такими невеликими брусочками, або вздовж соломкою. Всі інгредієнти висипаємо в одну миску. Додаємо одну четверту чайної ложки меленого перцю, сіль за смаком та три-чотири столові ложки майонезу. Виходить дуже смачно, сир та млинці надають ніжності, а огірок свіжості. Всі продукти для цього салату можна по окремості нарізати заздалегідь, а перед подачею на стіл змішати. Друзі, якщо вам подобається відео, діліться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім радісних свят та смачного життя!